Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на дванадцяте червня. На Київщині очікується температура від плюс двадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та до плюс дев'ятнадцяти вночі. До самого вечора у Києві буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вночі очікується дрібний дощ. Вранці дощ із грозою, який у другій половині дня зміниться дощем. Опади припиняться тільки ближче до вечора. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Похмура погода буде триматися у Житомирі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Нічний дощ із грозою вранці зміниться на сильний дощ, який у другій половині дня повинен послабшати, а ближче до вечора припинитися. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. До вечора хмари, що панували в небі у Чернігові весь день, заберуться геть. Ранковий дощ із грозою вдень зміниться дощем, який повинен закінчитися до приходу вечора. На Сумщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. Вже вранці небо у Сумах затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести. У Харкові хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без дощу. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми вночі. Вранці у Донецьку небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади не очікуються. У Луганській області температура вдень буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти дев'яти. Вдень у Луганську на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох вночі. Вже з самого ранку в Одесі розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч.
Вночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. У Миколаївській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів вдень та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Вночі, можливо, пройде дощ із грозою, увесь день, починаючи з ранку, пройде без опадів. У Херсонській області денна температура буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. У цілому у Херсоні погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти семи градусів, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести. У Запоріжжі хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Опади не очікуються. У Криму температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти семи. Похмурий ранок у Сімферополі зміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'ятнадцяти градусів. Хмарна погода протримається у Львові увесь день. Вночі можливий дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. У Івано-Франківській області очікується температура плюс дев'ятнадцять градусів вдень та до плюс шістнадцяти вночі. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний дрібний дощ до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері дрібний дощ розпочнеться знову. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень плюс двадцять градусів, а вночі опуститься до плюс сімнадцяти градусів. Весь день у Тернополі буде хмарним. Вночі очікується дощ. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс вісімнадцяти градусів. Весь день у Чернівцях буде хмарним, нічний дощ до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері дощ розпочнеться знову. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі – до плюс сімнадцяти. Похмура погода буде триматися в Ужгороді не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Вранці піде дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається.
У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів та від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день. Вночі можливий дощ. Вранці він закінчиться та більше цього дня опади не розпочнуться. На Волині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день. Вночі буде дощ. Вранці, вдень та ввечері – без опадів. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі до плюс сімнадцяти градусів. У Хмельницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох. Протягом усього дня у Кропивницькому буде триматися хмарна погода. Вдень йтиме дощ із грозою, якому ввечері на зміну прийде дрібний дощ. На Полтавщині температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох. Вранці та ввечері у Полтаві буде триматися похмура погода, вдень можливе невелике прояснення. Опади не передбачаються. У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, після обіду – дощ із грозою, ближче до вечора – дрібний дощ. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного градуса вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти вночі. Ввечері у Вінниці на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. І от ми підходимо до кінця нашого погодного огляду. Бажаємо вам чудового дня, якою б не була погода. Головне, щоб небо було чистим, без ворожих ракет та дронів. Не забувайте насолоджуватися кожним моментом. Гарного та тихого всім дня. До нових зустрічей!